Шановні друзі, відеоконсультація присвячена такому важливому питанню, як мозок і рука. Чому саме ми обрали таку тему нашої відеоконсультації? Останні дослідження вказують на те, що рука, її розвиток суттєво впливає на формування структур головного мозку дитини. Варто нагадати, що трапилось так, що ліва рука дуже тісно співпрацює з правою півкулею головного мозку. Права рука дуже тісно співпрацює з лівою півкулею головного мозку. Так трапилось, що більшість мешканців нашої планети і більшість дітей найчастіше працюють правою рукою. Але в той же час останні дані вказують на те, що десь 10-15, в деяких країнах більше відсотків дітей активно працюють лівою рукою. Зрозуміло, що провідна рука, вона допомагає дитині краще освоювати світ, але в той же час варто і не забувати про те, що і права, і ліва рука мають бути активно включені в діяльність нашої дитини. Чому так важливо слідкувати за тим, як працюють руки наших дітей? Це важливо для того, щоб у дітей формувалось правильне, адекватне мислення, щоб дитина могла використати більше ресурси її мислення. І тут варто сказати, що такі навчальні предмети, як трудове навчання, образотворче мистецтво, музика, хореографія і все те, з чим дитина працює руками, вони безпосередньо допомагають освоювати і краще знайомитись з навчальними предметами, такими як математика, читання, письмо. Тобто, чим більше дитина має досвід, працюючи руками, тим краще освоюються всі ті складні предмети, які більш можна віднести до абстрактної групи, так як нам необхідно запам'ятовувати великі масиви правил, знайомитись з тим, що не одразу можна примінити в житті, а тільки з часом можна набути досвід. Тому про це нам необхідно не забувати. І якщо ми говоримо про руку, варто зазначити наступне. Всі вправи, фізичні фізкультпаузи. Все це теж покращує діяльність нашого головного мозку. Тому давайте будемо намагатися використати природні потенціали і стимулювати мозкову діяльність і давати можливість краще освоювати інформацію нашим дітям. А саме для цього ми і маємо приділяти увагу тому, як розвиваються руки наших дітей. Ми вже говорили про те, що варто дивитись на ті процеси, які відбуваються під час таких складних предметів, як письмо, як написання не тільки текстів, цифр, як орієнтація в просторі. Все це якраз і допоможе краще освоювати дитині навчальні предмети і допоможе уникати певних складнощів, дасть можливість дитині йти природним шляхом в освоєнні цих предметів. В той час, як, без сумніву, все це дасть позитивні результати і відкриє і різні можливості дитини, і дасть можливість перейти на інший рівень, рівень творчості. Саме творчість дасть можливість відкрити ті позитиви, побачити ті обрії, яких не можна побачити при буденному знайомстві з цими предметами. Пам'ятаємо про це і не забуваємо. Рука і мозок єдині. Рука впливає на мозок в той час, як мозок дає імпульси руці. Але рука – це основне джерело пізнання світу. Саме за допомогою цього інструменту ми створили оточуючий світ, світ людини. Тому вміле володіння рукою дає можливість в цьому світі відчувати себе комфортно.